Сьогодні незвичайний день для всіх, хто дотичний до культури, мистецтва, а особливо для музейної справи. Сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день екскурсовода. І тут, в будинку Полтавської обласної філармонії, відбувається нагородження всіх екскурсоводів, які показали, що їхні музеї варті того, щоб їх відвідувати, що в них цікаво, круто, класно, і там потрібно бувати кожен день. Мені дуже приємно, що музей-заповідник також представлений на цьому заході. Нас відзначили нагородою, зокрема музей Кричевських, але ми розуміємо, що це нагорода всьому музею-заповіднику. Сподіваємось надалі тримати таку високу планку, не підводити, а тільки розвиватись, розвиватись і розвиватись. З нагоди вітаю всіх колег, екскурсоводів з цим чудовим святом. Радійте, це ваш день, але я думаю, що всі мають це свято в душі кожного дня.